Рубінове проміння сонця зорі бореться.
Дякую вам за непохитну відданість та жертовну службу в ім'я національної безпеки та миру нашої країни.
Дякуємо вам, що захищаєте нас. Тим самим ви даєте нам можливість навчатися без повітряних тривог та сирен.
Я дякую українським захисникам за те, що я можу ходити під українським прапором.
Любі захисники та захисниці, вітаю вас з вашим професійним святом. Дякую вам за вашу відвагу. Ви проводите дні та ночі ось уже роками в таких жахливих умовах. Дякую вам велике.
Дякую нашим захисникам за те, що закриваєте нам небо та даєте можливість на мирний сон.
Дякуємо нашим захисникам за те, що вони боронять нашу Україну.
Дякую нашим захисникам, що даєте нам можливість в такий складний час отримувати знання та вчитись.
Ви примножуєте славу нашої країни своєю боротьбою та відданістю. Нехай ваша смілива служба завжди буде високо оцінена. Дякуємо!
Готується помститись давній закон, рубай, аби зігрітись, радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці, бий барабан.